Я учитель української мови. Я говорю українською, тому що я українка. І це моя рідна мова. Мова є маркером ідентичності, що робить нас такими, якими ми є, що дає нам сили, щоб пережити всі випробування часу. Звичайно, це наша рідна українська мова. Діти, уявіть, що мова – це чарівний ключик, яким ми можемо відчинити двері людських сердець. Коли ми говоримо рідною мовою, то наші слова стають маленькими пташками, які летять у світ і дарують ніжність і тепло.
Мова моя материнська, квіти в душі і на устах.
Ти мій рушник український, ти моя доля, мій шлях.
Де б не ходив я по світу, стежку до хати знайду в хвилях високого жита і в яблуневім квіту.
Мова моя солов'їна, в шелесті нив і дібров. Рідна моя Україна, ти моє щастя і любов.
А кожне слово – це частинка нашої душі. І чим більше ми говоримо, тим більше даруємо одне одному любов і розуміння.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята.
Слово то мудрості промінь, слово то думка людська.
Дітки, на попередніх уроках ми з вами обговорювали питання мови. І я впевнена, що ви зрозуміли, наскільки це питання є важливим і актуальним.
Так, мова – це не тільки спосіб спілкування, вона ще є частиною нашої ідентичності. Без неї ми б не могли передавати свої думки, емоції та навіть культуру. Мова – це душа народу.
І знаєте, коли я почала думати про це, то зрозуміла, як важливо зберігати рідну мову, адже якщо ми забудемо слова, ми почнемо забувати те, ким ми є.
А ще я помітила, що навіть в нашому ліцеї деякі діти вживають суржик. Я думаю, що це велика втрата, адже якщо ми не будемо підтримувати свою мову, то вона може зникнути.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти? Як дати лад усім словам?
Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть? Які слова треба вживати? І як дитині це збагнуть?
Все просто. В нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкриває охоче, ти для добра з маленьких літ.
Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай.
Що закупорено тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси слова.
А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо світ цікавий і дзвінкий.
Отже, ми говоримо українською, ми робимо важливий крок у захисті нашої культури. Я вважаю, що кожен, хто цінує свою країну, має вивчати та використовувати свою рідну мову.
Уявіть, що мова – це як музика, а кожне слово – це нота. І коли ми говоримо, ми створюємо гарну пісню. А коли співаємо їх, то відчуваємо невимовну радість, навіть коли ведемо просту розмову.
Українські пісні – це справжній скарб, який передає дух нації, її історію. Вони об'єднують, надихають і дарують нам надію на майбутнє.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, мов веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Любіть свою мову, вона джерело, що поїть людину у спрагу, дарує їй силу, любов і тепло. Надію і віру, й відвагу!